Томат Любаша просувався на ринок насіння за потужної рекламної підтримки від автора, ще молодої компанії «Партнер». Співробітники пишаються своєю селекційною роботою, але чи оцінили її городники? Чим такий хороший гібрид Любаша? Чи варто виділяти під нього квадратні метри своєї ділянки? Історія томата Любаша. Заявником на реєстрацію томата Любаша як селекційного досягнення є підприємець Василь Іванович Блокін-Мрійник. Він же очолює московську фірму «Партнер». У цієї компанії є свій випробувальний ділянку, де вирощуються овочі, створюються нові сорти і гібриди, перевіряється їх врожайність та інші характеристики. Томат Любаша включений в Держреєстр селекційних досягнень в дві тисячі сімнадцятому році з допуском до вирощування у всіх регіонах. Одночасно з надходженням насіння в продаж була запущена реклама, в тому числі і в інтернеті. Співробітник фірми «Партнер» у відеороликах показав рясно плодоносні кущі в теплиці і на відкритій грядці, розповів про небувалу врожайності і чудовий смак. Звичайно ж, багато городників захотіли посадити у себе такий гібрид хіт. Ультраранній томат універсального типу Любаша Ф один, самий урожайний, ранній і смачний помідор від агрофірми «Партнер». Підпис під рекламним роликом від партнера. В YouTube, Сом Вач Пі вісім Ф один в Сфетюре YouTube опис гібрида і характеристики плодів. Томат Любаша добре росте і в теплицях, і у відкритому ґрунті. За терміном дозрівання його можна назвати ультрараннім. Від появи сходів до збору перших стиглих помідорів проходить вісімдесят-вісімдесят п'ять днів, кущ детермінантний. Висотою до метра, листя середньої довжини, зелені, суцвіття прості, перше утворюється над п'ять-шість листом, на кожному зав'язується по шість-вісім плодів, в одному междоузли, тобто в проміжку від листа до листа, іноді відростає по дві кисті. Незрілі помідори Любаші пофарбовані в світло-зелений колір без темної плями біля основи. За формою вони плоско і округлі, середньої ребристості, наливаються до сто двадцять - сто сорок. Бувають екземпляри і подрібніше, і побільше. Дозрівання у гібрида дружне. У повній стиглості помідори яскраво червоні, а для засолювання їх можна збирати ще помаранчевими. Призначення Любаші універсальне: приготування салатів, соків, томат пасти, консервування цілком, виготовлення зимових закусок, заморожування. Показник товарної врожайності в держреєстрі навіть вище, ніж у виробника – двадцять кілограмів. Продуктивність, заявлена фірмою «Партнер», у відкритому ґрунті дев'ять кома нуль нуль одинадцять п'ять кілограмів в теплиці, тринадцять п'ять п'ятнадцять кілограмів. Гібрид володіє хорошим імунітетом до вершинної гнилі, стійкий до фітофторозу, альтернаріозу і вірусу томатної мозаїки. Плоди не розтріскуються, смак і авторами-селекціонерами.
Його сорт комісії оцінений на відмінно. Плоди щільні, шкірка тонка, майже не відчувається при з'їданні, на розрізі багато м'якоті і соку насіннєвих камер. три-чотири. У рекламному ролику фахівець компанії «Партнер» називає м'якоть тане і солодкою, але деякі городники говорять про звичайний помідорному смаку з класичною кислинкою. Відеоогляд і дегустація томата Любаша, особливості вирощування, насіння Любаші сійте з таким розрахунком, щоб до моменту висадки в теплицю або відкритий ґрунт розсаді виповнилося приблизно п'ятдесят днів. На півдні можна сіяти відразу в теплицю або під тимчасове укриття в парник. Томат вже в ранньому віці росте міцним, мало витягується і потребує лише в одній комплексній підгодівлі для розсади, яку потрібно внести через один-два тижні після пікіровки. Якщо ж ви розсаджували в землю, збагачену деревною золою, перегноєм або компостом, то можна обійтися і без цього агроприймання. На постійному місці щільність розміщення для любаші – п'ять кущів на один-два, обов'язково їх підв'яжіть у відкритому ґрунті до кілочків, а в теплиці – до шпалери. Формуйте кущів два-три стебла, нижні пасинки до першої кисті видаляйте. Судячи з рекомендацій фірми «Партнер», для отримання високих врожаїв потрібно багато сонячного світла і регулярні поливи, проводять їх рідко, один-два рази на тиждень, але води дають стільки, щоб промочити кому землі на глибину тридцять сантиметрів. Сорт ранній, урожай віддає дружно, перші помідори починають зріти вже в кінці червня, початку липня, вегетаційний період невеликий, тому підгодівлю можна дати тільки одну через два тижні після висадки розсади, універсальним добривом для овочів біогумус. Відгуки городників про помідори Любаша. Моїй родині томат це дуже сподобався, особливо за ранньостиглість. Обов'язково посаджу його в наступного літа. Нечеватюхц. Оцовікцом Ревієв сім п'ять шість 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 нуль сім. Хтл у бачці з Любашею тридцять шість насінин і всі зійшли на три день. Ми, сіверяни, невибагливі, для нас дуже важливий ранній урожай при будь-яких умовах. Олга Бормотова в YouTube. Сомвач і вісім Ф один в Сфетюра YouTube у дві тисячі вісімнадцять вирішила посадити розрекламований сорт томатів Любаша. Відразу обмовлюся, що всю розсаду томатів висаджую в парник. Він у мене хороший, тому травневих, червневих заморозків вдається уникнути. Любашу садила на розсаду в перших числах березня, в ґрунт в парник, висадила в травневі свята, зійшла розсада дуже дружно, тому можу говорити про один нуль нуль схожості, незважаючи на те, що сорт заявлений як ультраранній. Я, чесно кажучи, цього не помітила.
Дозрівання таке ж, як і у інших сортів, висота куща близько метра, віддача врожаю дійсно дружна, стріскування плодів не помічено, смакові якості хороші, помідори міцні, середньої величини, придатні для консервування і маринування. Сініза шість нуль хтс. Оцовік Цом Ревів шість вісім нуль сім вісім два дев'ять. Томат Любаша – модна новинка дві тисячі сімнадцятого року для отримання ранньої продукції з відмінним смаком. Високу врожайність гібрида підтвердили навіть скупі на похвалу фахівці Держсорткомісії. Головне при вирощуванні посадити на сонячне місце, в родючу землю і грамотно поливати.